Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. Сьогодні по Белгородській області знову були нанесені дуже сильні удари із бойової авіації України. Одразу два ремонтних підприємства важкої бронетехніки зазнали тотального знищення. А саме зараз натискай вподобання і напиши коментар подяки для Збройних сил України. Продовжимо. Українською розвідкою вдалося спостереження, як із зони бойових дій ворог перевозив свою підбиту техніку на територію Білгородської області. Так, на відстані сорока кілометрів від державного кордону з Україною окупанти розмістили у двох підприємствах ремонтні заводи бронетехніки і супутникових знімків. Пізніше з безпілотних літаків і апаратів було виявлено більше шістдесяти одиниць різної бронетехніки, включаючи танки, загарбники у три зміни працювали на даних ремонтних заводах. Аби швидко відремонтувати підбиту техніку, відправляли її оперативно на фронт. Одразу після отриманих точних координат українська бойова авіація за участі чотирьох літаків завдала удари керованими ракетами. Сам тип ракет на даний момент засекречено, але кожен літак міст на собі по одній такій ракеті. Протиповітряна оборона ворогу на даному відрізку не виявила жодної з ракет, тому всі вони попали точно по цілі. В результаті удару було повністю знищено ремонтні заводи з персоналом і більшість бронетехніки. Вірте в Збройні Сили України! Разом до перемоги!